Вячеслав Соколовий передав УЗД-апарат Джуринській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Медичне обладнання очільник обласної ради передав від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Апарат УЗД зручний у використанні та багатофункціональний. Має сучасну якість зображення та глибину візуалізації, зазначають медики. Він укомплектований спеціальним ліжком та комп'ютером для підготовки результатів обстеження пацієнта. Для закладу апарат дуже потрібний і важливий для вчасної діагностики. Це пристрій для широкого спектру різнопланових оглядів внутрішніх органів.
УЗД-апарат, який сьогодні ми передали в Джуринську амбулаторію, це допомога наших міжнародних партнерів у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом. Тому ми постійно маємо розуміння з нашими міжнародниками. Час від часу різні допомоги надходять, і ті запити, які надходять до штабу від громад, ми їх аналізуємо, моніторимо. Тому і сьогодні є УЗД-апарат для жителів Джуринської громади, який буде слугувати з одного боку допомогою медичному персоналу у визначенні стану пацієнта, з другого боку це полегшить, визначивши оперативно, скажімо, діагноз, це допоможе людям.
Цей апарат дуже важливий як для діагностики для пацієнтів, так і для нас, лікарів. От, це в основному основна діагностика у нас, особливо хвороб внутрішніх органів черевної порожнини і органів малого тазу. На теперішній час обслуговується 4811 пацієнтів. До цього ми, звичайно, давали електронне направлення у районну міську лікарню, де є таких декілька апаратів. І люди дообстежувалися, а далі приходили до нас в зворотньому напрямку, і ми вже це допомагало нам в постановці діагнозу.